Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Сьогодні чотирнадцяте жовтня, знаходжуся я на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто їхати на авторинок, чи краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні на популярних сайтах та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Caddy дві тисячі восьмого року, два і нуль бензин, є газ, і пропан, і бутан, механічна коробка, сім тисяч дев'ятсот ціна, контакти присутні.
Газ, бензин два літра. Метан, пропан і
Я сказав, що метан пропан. Так, по салону покажу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen Berlingo дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель, багата комплектація, чотири тисячі ціна, контакти бачимо присутні. Так, на жаль, зачинено, щоб подивитися на комплектацію. Спробуємо позаглядати. Так, механічна коробка. Так, чи є кондиціонер, не дуже видно. Більше інформації уточнюйте власника. Так, Citroen Berlingo, дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, є кондиціонер, чотири тисячі сто ціна, двісті тридцять дев'ять пробігу, є контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте, покажу по колу. Так, йдемо далі. Volkswagen Transporter. Машинка сімнадцятого року, Т шість, два і нуль дизель на автоматі, п'ять місць, повністю обслужена, оригінальний грузопасажир. двадцять три тисячі шістсот доларів ціна, автомат D Q п'ятсот. двісті шістдесят оригінального пробігу, контакти до власника присутні.
На жаль, зачинено. Трошки позаглядаємо. Бачимо, є підігріви сидінь, мультикермо. Наголошую, автоматична коробка передач, оригінальний грузопасажир. Парктроніки та форкоп присутні. Так, назбиралося в одному місці пару таких варіантів. Зараз ми їх всіх подивимось. Значить, перший рефрижератор Крафтер з цільною металевою будкою. Так, п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель на механіці, рефрижератор, дванадцять двісті ціна, триста тридцять три пробігу, контакти видно. Покажу по салону. Дивимось по колу. Так, поруч трафік вантажний. Отак одразу обійдемо його. Свіжопригнаний. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, один і шість дизель на механіці, є кондиціонер, парктроніки, джі пі ес, навігація, п'ятнадцять вісімсот ціна, контакти бачимо присутні. Є. Так, йдемо далі. Так, Opel Movano вантажний. вісімнадцятий рік, ел три аш два, два і три дизель на механіці, шістнадцять сімсот п'ятдесят ціна, двісті двадцять один пробігу, контакти є. Тут присутня сервісна історія. Можна покажу машинку? Людина займається вантажними бусами. Кого цікавить, то
Так само може зробити переобладнання.
можна зробити переобладнання. Пригін під замовлення, наскільки я пам'ятаю, так? Так, це є
Ще такий самий є дев'ятнадцятого року холодильник.
дев'ятнадцятого року холодильник ще є, так?
Так. Ще двадцятого року такий мастер стоїть за кордоном.
З Німеччини.
Це з Люксембургу.
Так, кого цікавить, телефонуйте, людина вам все детально пояснить. Так, наступний варіант Мастер. дев'ятнадцятий рік модельний двадцятий, двісті дев'яносто пробігу, двадцять одна шістсот п'ятдесят ціна, два і три дизель, максимальний пишуть комплектації. Контакти є.
Так, тут зачинено. Мультикермо круїз присутній. Парктроніки, задня підніжка. Є більше інформації уточнюйте. Наступний Мовано. Наступний Мовано. тринадцятий рік, триста п'ятдесят п'ять пробігу, два і три дизель, вісім плюс один пасажир, шістнадцять п'ятсот ціна, контакти бачимо є. Так, Швеція. Зачинено, зараз обійдемо з іншого боку. Так, парктроніки присутні. Шкода зачинений, ми позаглядали, як виглядають, як виглядають сидіння в салоні, як воно там все облаштовано. Сидіння є. Ну, кого цікавить, хто шукає таку машинку, наберіть власника, попросіть додаткові фотографії. Так, наступний мастер п'ять місць плюс цільнометалева буда. Так, два і три дизель, дубль кабіна, гідроборт, двадцять дві п'ятсот ціна, сімнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, контакти є.
Ще поки що.
По салону, пасажири. Ще так все детально покажу. Так, хрестик медичний, можливо, тут якесь додаткове обладнання. Треба уточняти. Буде досить висока, така повноцінна. А тут, можливо, можна заглянути. Ні, буда пуста, я бачу. Так, трафік і Prima Star залишились у нас. Так, цільнометалевий трафік, вантажний, сімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і шість дизель на механіці. Є два комплекти резини, два ключі, сигналізація, сервісна історія. чотирнадцять п'ятсот, контакти є.
Немає кофе, рідну, рідну фірму, три.
Так, по салону такий має вигляд. І завершаємо наш огляд бусів та чобітків на Nissan Primastar, пасажир, довга база, український автомобіль, восьмий рік, два і нуль дизель, дев'ять двісті ціна, двісті три пробігу. Хотілося б вірити, звичайно. <clears throat> Так, салон перешитий комбінований. Кондиціонер, бачу, присутній. Тут сидіння вже не перешиті, звичайні. Довга база, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Всім дякуємо за перегляд.